Роль головної героїні Кейт виконує Дейзі Едгар Джонс, відома глядачам за фільмом «Там, де співають раки», а також серіалами «Нормальні люди» та «Війна світів». Скаженого Тайлера Оуенса грає Глен Пауелл, відомий за фільмами «Топ Ган Меверік», а також «Люблю тебе ненавидіти». І, незважаючи на те, що між їхніми персонажами а, прослідковується певна симпатія, певна хімія, я б так сказав, я все ж таки був дуже радий, що фільм його не перетворили на, а, знаєте, таку банальну романтичну історію в стилі «Ураган звів їх разом, вони зрозуміли, що схожі, ну і далі понеслося».
Діставайте серветки, дрочки. Зараз буде гаряче.
Ні, тут цього взагалі не треба, от від слова зовсім, тому що у фільмі катастрофі будьте ласкаві дати екшон, круті спецефекти і масштабні руйнування, тому що саме за цим люди і ходять на такі фільми.